П'ятірка мечів. Ох, воєнні дійства якісь. Якісь буде побіда любою ціною. П'ятірка мечів — це конфлікти, суперечки, маніпуляції якісь, знаєте, вияснення отношений, конкуренція, можлива, навіть таке щось. Ну, якісь будете, знаєте, враждебно настроєні. Отак би сказала. Давайте подивимося, з чим пов'язано. Причина, яка причина, що таки будете? Ну, я б сказала, я знаю, я навчу, я буде по-моєму, я керую, я маніпулюю. Все в ваших руках. Якийсь таким, знаєте, я б сказала, должно бути тільки так, як ви сказали, ніяк иначе. Понімаєте, отак от якесь. Відстою свої інтереси. Будете відстоювати свої конфліктно, жорстко дії. Але потім, які дія буде, потім ви ну, договоритеся, зможете знайти союз чи союзників, да? Якось домовитися і отримаєте те, що запланували в день. Але почнеться все з конфлікту. Почнуться якісь суперечки і создання коаліції, я б сказала так. Хтось піде з вами в союз, і ви тоді зможете якось відстояти свої інтереси, отримати те, що вам бажано. Але день конфліктний, дорогі мої четвірочки. Конфлікти будуть. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!